Друзі, доброго дня! Ласкаво прошу на новий урок англійської мови зі мною. Що взагалі означає дієслово keep? Якщо ми дивимося у словник, то keep означає підтримувати, зберігати і так далі. Але тоді, що ми маємо на увазі, коли ми говоримо keep the change, або keep a distance, або keep in mind, або keep me posted? Насправді, keep має дуже багато значень. І ми сьогодні розглянемо детально всі корисні фразові дієслова із keep, які вам точно можуть знадобитися в розмовній англійській. Давайте починати. Подивимося на keep з формою ing. Наприклад, keep trying, keep talking або keep going. Що вони означають? Це означає продовжувати щось робити, не зупинятися. Наприклад, я вивчаю німецьку мову, коли я починав це робити, мені було дуже тяжко. Я собі тоді сказав, що я буду продовжувати. Я не здамся, тобто я собі сказав I will keep learning, I will keep trying. Я буду продовжувати. Тобто форма ing показує, що ви будете щось робити, не зупинятися. Наприклад, тепер вже на вашому прикладі. Ви вивчаєте англійську, я можу вам сказати Don't give up, keep trying, don't give up, keep learning, keep doing it, окей? Не здавайтеся, продовжуйте. Або вам хтось дзвонить, вам це не подобається, ви вже сказали, щоб вам більше не дзвонили. Наприклад, рекламні компанії, ви можете сказати They keep calling me, these companies keep calling me. Тобто ці компанії продовжують мені дзвонити. Ви вже не можете це терпіти. They keep calling me. Ми маємо keep з дієсловом call, але у формі ing, тому що вони продовжують це робити. Що ще потрібно знати? Ми беремо дієслово keep, додаємо якесь інше дієслово, яке вам потрібно, та ставимо його у форму ing. Наприклад, walk – це ходити. Що означає keep walking? Вірно, продовжувати ходити, не зупиняйся. Або тренуватися to work out, keep working out. You will see some results. Продовжуйте тренуватися. Або thinking – думати, keep thinking – продовжуй думати. Можливо, у вас з'явиться якась ідея, продовжуй думати. Тобто ще раз, keep та дієслово у формі ing – це продовжувати щось робити. Ідемо далі. Другий спосіб використання дієслова keep. Keep the change. Що таке change? Як дієслово change означає змінити щось, а як іменник воно означає здачу. Тобто Keep the обов'язково the change. Keep the change означає залиште здачу собі. Уявіть ситуацію: ви зайшли в магазин, купили продукти, вам дуже подобається, як продавець вас обслуговував, і він хотів дати вам здачу, а ви кажете: "Ні, не треба. Don't worry, keep the change." Але це тільки <laughs> якщо ви багата людина, то у вас багато грошей. Або ви викликали таксі, вам так спокійно, чудова музика грає, вам дуже сподобалася поїздка, ви оплатили, таксист дає вам здачу, а ви йому кажете: "Thank you, keep the change." Ідемо далі. Третє використання — це keep in mind. Дослівно це буде тримати в розумі, а використовується як і та перекладається як не забувати щось зробити. Уявіть ситуацію. Ваш бос каже вам, що завтра зустріч у 6 вечора. Він може сказати: "Please keep in mind that the meeting starts at 6 p.m. tomorrow." Keep in mind, тобто не забудьте, що завтра зустріч. Дуже часто ви можете зустріти у носіїв мови, що вони заміняють дієслово keep на bear, та виходить bear in mind. Вони взаємозамінні, це те саме. Ми також можемо сказати "Bear in mind that next month is my birthday." Перекладається як не забувайте, що в мене день народження наступного місяця. Перейдемо до четвертого використання keep. Keep away. До речі, away тут означає дистанцію. Наприклад, беремо дієслово walk, walk away означає йди, йди звідси. He walked away, він пішов. Walk – це просто дієслово ходити, а з away показує дистанцію. Він пішов кудись. Або run away – втікати. Drive away – поїхати. Повертаємось до keep. Тепер ви знаєте, що away – це дистанція. Тобто keep away – це тримай дистанцію, тримайся подалі від чогось. Наприклад, keep away from the stove – тримай дистанцію від плити. Або keep away from the door – тримай дистанцію від дверей. Уявімо ситуацію. Ви робите ремонт, у вас є діти та багато фарби навколо. Ви кажете: "Діти, keep away from the walls." Тримайтеся подалі від стін. Або у вас є маленька дитина та є чайник. Це дуже небезпечно, так? Зазвичай ми можемо сказати дитині: "Keep away from the kettle. It's very dangerous." Kettle – це у нас чайник. Тримай дистанцію від чайника. Keep away from і одразу йде об'єкт. П'яте. Дуже часто вживання keep. Це коли нам потрібно бути на зв'язку із кимось. Це у нас keep in touch. Touch – це торкатись чогось, але keep in touch – це означає бути на зв'язку. Наприклад, ви зайшли у якийсь бар, познайомилися із кимось, та після чудової розмови ви вирішили, що вам треба бути на зв'язку з цією людиною. Ви можете сказати: Let's keep in touch. Давай залишатися на зв'язку. Або, можливо, ваш друг чи подруга переїжджає до іншого міста, і ви обмінялися номером телефона, адресою і таке інше, та кажете Let's try to keep in touch. Наприклад, якщо казати про себе, то вся моя родина дуже далеко від мене. Я можу сказати I try to keep in touch with them every day. We chat on WhatsApp, I send text messages, we call like video calls, Skype calls, we try to keep in touch. Давайте перейдемо до наступної фрази. Keep someone posted. Дуже популярний вираз у щоденній розмові англійській. Коли ви з кимось про щось домовитеся та хочете, щоб вас тримали в курсі подій, ви скажете Please keep me posted. Зазвичай ми додаємо about, коли нам треба сказати про що саме. Наприклад, Please keep me posted about the meeting, або Keep me posted about your decision, або Please keep me posted about your upcoming marathon. Ви також можете побачити, що posted замінюється дієсловом informed. Різниці тут немає. Keep me informed about the meeting. Keep me informed about your plans. Keep me informed about your decision. Наприклад, ви хочете зустрітися зі своїм другом, він каже, що йому треба перевірити свій розклад, плани на тиждень та повідомить вам. Ви можете сказати другу Please keep me posted about your decision. Давайте перейдемо до іншого виразу. Коли хтось шумить та ви хочете сказати, щоб вони вели себе тихіше, що ви скажете? Ми скажемо keep it down. Якщо у вас дуже гучні сусіди, ви можете підійти і сказати Please keep it down, my baby is sleeping, або Keep it down, it's pretty late. Вже дуже пізно, давайте тихіше. Дослівно це перекласти неможливо, але ви вже знаєте, що це вираз, який ми кажемо, коли хочемо, щоб хтось не шумів. Ще один вираз, який вам потрібно знати, це keep track of something or someone. У контексті буде доволі зрозуміло. Давайте розберемо. Наприклад, ви раніше витрачали багато грошей, а зараз ви взялися за розум та хочете стежити за своїми витратами. Ви можете сказати It's time I kept track of my spending. I need to keep track of my spending. Тобто вам потрібно стежити, щоб зменшити витрати. Або ви стежите за новинами, ви скажете I watch the news to keep track of current events. Тобто keep track of something – це стежити за чимось. А зараз одразу два вирази. Keep a promise and keep a secret. Promise – це у нас що? Вірно, це обіцянка. Коли ви дали комусь обіцянку, нічого не говорити. Keep a promise. I'm gonna keep my promise. I made a promise and I'm gonna keep my promise.
I keep a secret – це також зберігати секрети. Тобто не сказати іншій людині, як ви вже зрозуміли. I cannot keep secrets. It's very difficult for me to keep a secret or to keep a promise. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним та він вам сподобався. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!